Пославений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, приди оселися в нас, і очиста надведу всякої скверни, і спаси блої душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий, Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владику, прости, беззаконня наші, святий завітай істини, немочі наші, і мене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по час, часі, і навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава Отце, цей Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Слава Учої, Сину і Святому Духові. Нині повсяк, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Придіте, поклонімося цареві нашому Богу, Придіте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, Придіте, поклонімося, припадім до самого Господа Ісуса Христа, царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботок, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертається в глибини морські. Зашуміли, порушилися води, їх порушилися гори з силою Його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий, Бог посеред неї і вона не порушиться. Допоможе їй Бог рану вдосвіта, затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь, сил, із нами, заступник наш, Бог Якова. Придіть, побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрошіть він лук і зломить зброю, із спалють щити вогни. Заспокойтесь, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сил, і з нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Мирі Господеві помолімся, Господи помилуй. За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся. Господи помилуй. За мир всього світу, добрий стан святих Божих, церкові з'єднання. Всі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святий храм, цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського Архієра, Лева Римського і блаженнішого патріарха нашого Святослава. Преосвященнішого Архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, і преосвященного єпископа нашого, Кір Дмитрія, чесне пресвітерство у Христі, дияконство завес причити людей Господеві, помолімся. Господи, помилуй за богобережений народ наш за правління і все військо Господеві помолімся. Господи помилуй. Щоб, як лук, мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцу сили Твоєї. І за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімося, Господи, помилуй, щоб подати неославну незбориму і переможну силу і мужність. Христу тому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками. І Господеві помолімося, Господи, помилуй, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел господні гнав їх і вражав Господеві. Помолімся, Господи, помилу, щоби вислухати крик Святої Церкви Твоєї зітхання й диновірців наших. І щоб із лінії життя полонених ворогами і супостатами слух його, які в печалі і скорботах до нього взивають. Господеві помолімся. Господи, помилуй, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, твоєю благодаттю, Господи, помилуй. Пресвяту пречисту, преблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю і присну, Діву Марію. З усіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу, Богові віддаймо. Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віки. Бог Господь і явився нам, благословений хто йде. Ім'я Господнє. Сповідитися Господеві, бо він благий бо повік милість його. Бо Господь появився нам, благословенний хто йде, ім'я Господнє. Обійшов, щоб вступили мене іменем Господнім, протистояв я їй. Бо Господь появився нам, благословенний хто йде. Ім'я Господні. Немуро жити повім діла Господні, бо в Господі появився нам, благословений, хто йде, ім'я Господне. яким знехтували лебодівничиця цей став головою вугла, угла від Господа стався він і дивний є в очах наших. Бог Господь появився нам, благословений хто йде, ім'я Господні, спаси Господи людей твоїх, і благослови наслідя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони лютові, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. За заступництво перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди благаємо, літами нашими, все оспівана, Богородице, утверди православних громаду. Спаси благовірних людей, у справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила. Єдина благословена. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні. Господь кріпись людям своїм дай, Господь, благословить людей своїх миром. Господь, годь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх мигерох. Воздайте Господеві сини Божі, воздайте Господеві славу і силу. Господь, годь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх мигероб. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх мигероб. Будьмо уважні. Брага. Батя, кріпіться в Господі, тому могутності й сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів, злоби під піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір. Перемагаючи все міцно стоятися, стійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ною готовність, щоб проповідувати Іванелію миру. А над усе візьміть ще двірі, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння меч духовний, тобто, Слово, Боже. Налілуя, алілуйя, налілуя, алілуя. алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість прості, слухаймо святого Євангелія, мир усі твоєму від марка святого Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь, істинно Кажу вам, що хто скаже цій горі двигнеся кінця в море. Та не сумніватиметься в своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити, в молитві віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі, прости вам провини ваші. Коли ж ви не простите, й отець, ваш який у небі не простить провин гаши. Слава тобі, Господи, слава тобі! Слава Ісусу Христу. Євангелій Господь нам каже, щоб ми не боялися. Не бійтеся і не сумнівайтеся. Власне, в таких важких моментах, дуже важких, як сьогодні, коли наші вороги от сильно бомбили Київ, є жертви, є дуже багато поранених. Молімося за цих всіх людей, за наш народ, але не сумніваємося в Бозі. Зберімо нашу віру в кулак, не розтрачуємо її на якісь земні надії, очікування. Справді очікуємо від Господа сили, що Він прийде певний момент і Він просто обрубає то зло. Він не допустить, зло не є всемогутнім, тільки Господь є всемогутнім. Будьмо мужні, кріпімся. І не сумніваємося в Бозі. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твої молимось, Тобі, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще за святішого Вселенського, архієра Єлева Папиримського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого, Кір Теодора, і преосвященного єпископа нашого, Кір Дмитрія. За тих, що служать і послужили са святім храмі цим, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимось за Богобережений народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твої всемогутнії просимо. І на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, умиління молимося Всемогутній, Господи, милостиво, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою покори їх. І, Христолюбивому воїнству нашому, віддай їх молимось, милосердний, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами. І щоб мир і слава вселилися в землі нашій, усильно молимось тобі, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог, єси й тобі славу, посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки, віки. на віки віки. Ще і ще, приклонивши голови, Господеві, помолімся. Господи, помилуй, Господи Боже, сил, Боже, спасіння нашого, Боже, єдиний, що твориш чудеса, злянься в милості і щодротах на смирення слуг твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоби погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми, грішні, недостойні в покаянні з умиленням молимося Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоби не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає збавителя, і Спасителя. Радше, Хай пізнає ці народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою, упокоєння, заступниче наш, не згадай беззаконня правд людей Твоїх, і не відвернися від нас, огніві Твоєму, але в милості, і щедротах посіти смирених слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі мужності погнати, догнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твої подай вінці нетлінні. бо ти єси заступник і переможець і спасіння всім, хто на тебе уповає тобі славу, висилаємо Отцю і Сину і Святому Духові. Нині повсякчас, і на віки віки амі премудрість щесніше від керовими в від царафимі, щоб зотління Бога слово породила. Сущо Богородиче Тебе величаєм. Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш, молитвами пречистий, і своїй Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, і спасе нас, як благий і людинолюбний. Амінь. І твою умілість прибігає, Богородиця Діво, Молитв наших не презриво скорбіг, но од бід нас, єдина чиста, єдино чистая. Єдина чистая Начистая і благословена, і благословена, і благословена, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.